Дорогий друже, уяви, що ти отримав можливість зустрітися з чотирма найвеличнішими стоїками – Марком Аврелієм Сенекою, Епіктетом і навіть Діогеном Сінопським. Вони прийшли до нас із глибин віків, щоб напередодні Нового року поділитися своїми мудрими порадами, побажати тобі сили, спокою та гармонії. Заслухай їх як давніх друзів і дозволь їхнім словам надихнути тебе. Можливо, саме ці поради допоможуть тобі знайти гармонію в новому році. Отже, нехай філософи говорять. Марк Аврелій, пам'ятай, що новий рік – це лише ще один день, як і всі інші, але в твоїй владі зробити його початком чогось кращого. Ти маєш силу зосередити свій розум на будь-якій думці, що побажаєш. Звідси і залежить твоє щастя. Я бажаю тобі не прагнути досконалості інших, а будувати власну. Будь терплячим до людей, але суворим до себе. І нехай твої думки і вчинки у новому році ведуть тебе до доброчесності. Сенека. Я знаю, що кожен новий рік ти ставиш цілі, але подумай, чи справді вони важливі. Ми більше боїмося, ніж страждаємо, і частіше страждаємо у своїй уяві, ніж у реальності. Я бажаю тобі звільнитися від страхів, які ти сам створюєш у своїй голові. Пам'ятай, що час – найцінніше, що ти маєш. Використовуй його мудро, не витрачай на заздрощі, гнів чи марну суєту. Вкладай його у те, що справді важливо. Епіктет. Мій друже, пам'ятай, що контроль – це ілюзія. Єдине, що тобі належить, це твоє ставлення до подій. Не шукай щастя зовні, воно всередині тебе, у твоєму способі бачити світ. Я бажаю тобі у новому році знайти мир у собі. Навіть якщо життя приносить труднощі, пам'ятай, що ти можеш бути вільним, вільним від злості, відчаю і страху. Ти сам коваль свого щастя. Діоген Сінопський. Ну що, знову чекаєш, що новий рік принесе щось особливе? Нічого він тобі не принесе. Ти сам маєш вирішувати, що зробити зі своїм життям. Хто щасливий? Той, хто не потребує нічого зайвого. Я бажаю тобі звільнитися від зайвих бажань. Радій тому, що маєш, і не прив'язуйся до речей чи людей. Свобода починається з простоти, а щастя – з вдячності. І наостанок, не чекай змін від року чи зовнішніх обставин. Зміни починаються всередині тебе. Зроби новий рік роком мудрості, доброчесності і справжньої свободи. І пам'ятай, найцінніше в житті – це бути у гармонії з собою та світом. Дорогі українці, нехай цей новий рік стане роком перемоги, миру і злагоди. Хай у ваших домівках панує тепло, любов і радість, а серця наповнює віра у краще.
Ми знаємо, що дві тисячі двадцять четвертий рік був нелегким, але кожен із нас продемонстрував світові неймовірну силу, єдність і мужність. Хай цей дух незламності залишається з нами і надалі, допомагаючи долати всі виклики, які стають на шляху. Бажаю, щоб у новому році ваші найбільші мрії здійснювалися, діти сміялися, родини були разом, а любов до рідної землі наповнювала кожен день гордістю. Пам'ятайте, що разом ми сильні, нехай наші спільні зусилля принесуть мир, відродження і процвітання Україні. З Новим роком! Слава Україні!